Сходах зробив декоративну штукатурку під бетон. Ось такого формату. Тут, правда, запилено воно вже. От така вона відзеркалюється. Така фактурка, такий стик є. Стики трошки по-різному, де виступає, де ні. Це воно вісімдесят на метр двадцять. Йде така, в общем, полікарбонат. Наноситься матеріал, притискається і, <clears throat> і розподіляється матеріал. І через декілька хвилин, там, через півгодини, можна вже знімати, і виходить такий ефект. Бачите, ось такий глянець. І трошки можна теж контролювати фактуру, коли ти, <clears throat> вона прозора, полікарбонат, і ти вже валіком і тряпочкою вже формуєш. Ти бачиш, де треба більше його розгладити. Ось, бачите, тут риквини такі взагалі вийшли грубіше. Тут така гладенька більш вийшла. Тут більше риквина. Ну і це від товщини шара також залежить. Якщо тоньше, то ти її <clears throat> зробиш більш гладку. Якщо ти більше накладеш, то у тебе буде ще можливість такі глибокі зробити, типа риквинки. І ось так воно виглядає в цілому.